У автобусі №8 житомиряни побачили оголошення, що транспорт по цьому маршруту з 14 грудня більше не курсуватиме. Приватний перевізник «Шеріфф» на власний розсуд вирішив припинити надання цієї послуги.
Ми десь в кінці, напевно, минулого тижня отримали заяву від перевізника, який надає послуги щодо перевезення пасажирів на цих маршрутах, щодо відмови від не одного маршруту, якщо ми говоримо, а від декількох. Це маршрут №7, маршрут №8, маршрут №18.
Перевізник пояснює, обслуговувати дані маршрути невигідно, адже зростають вартість палива, додатки та військовий збір. Також, аби зберегти водіїв, доводиться виконувати нові критерії бронювання працівників.
Щоб не втратити критичність, щоб зберегти наше підприємство, нам потрібно дати мінімальну зарплату 20 тисяч. Ну, так як ви знаєте, у нас вийшов такий закон, за останній квартал є збірка, якщо немає зарплати, немає, знімається бронь з працівників.
Але головна причина збитковості маршруту, за словами перевізника, перевезення пільговиків.
Пасажир є у нас на маршруті, але в нас сьогодні 60-70% їде безкоштовно. За 11 місяць ми перевезли на підприємстві, на ПП «Шеріфф» 64 тисячі пільгових категорій. Це ми тільки перевезли безкоштовно, офіційно які.
Тож для відновлення обслуговування даних маршрутів перевізник поставив ультиматум: або міська рада зменшує кількість пільгових категорій, або компенсує їхнє перевезення.
Ми подали на суд сьогодні, подали всі розрахунки, подали, ну, скільки ми перевезли безкоштовно, і якусь компенсацію або скорочувати якось ці пільгові категорії. Нам дають, ми веземо образно там учасники бойових дій, вдови погибших, там певних 6 категорій чи 5, ми можемо ще працювати. Ми можемо виїжджати на даний транспорт, на даний маршрут і працювати далі. А якщо ми не вирішимо нічого з пільговими категоріями, ну, не знаю, хто там вийде, але ми просто не в силі працювати.
Міська рада вже розмістила оголошення про пошук нового перевізника.
Чекаємо і готуємо якийсь вихід з ситуації щодо того, хто буде забезпечувати в даному випадку перевезення пасажирів на цих напрямках.
Якщо ж охочих знайти не вдасться, маршрути переглядатимуть та змінюватимуть, аби зв'язати мікрорайони Житомира. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.